У нас далі Усик проти Ф'юрі. Легендарний реванш, якого чекають мільйони фанатів боксу по всьому світу, нарешті стане реальністю. Абсолютний чемпіон світу з боксу наш... Ні, не так, стоп, ще раз. Абсолютний чемпіон світу з боксу наш Олександр Усик та британець Тайсон Ф'юрі зустрінуться у ринзі вже завтра, щоб визначити абсолютного короля у надважкій вазі, яку вважають найсильнішою і непрогнозованою, бо там може вирішити все один удар. Бум! І хтось лежить, точніше, хтось з Британії лежить на підлозі. Як відбувається підготовка спортсменів до бою та кому прогнозують перемогу у історичному поєдинку наступної ночі, дізнаємось уже прямо зараз.
Боксерський світ завмер в очікуванні на поєдинок реванш між українцем Олександром Усиком і британцем Тайсоном Ф'юрі. Спортсмени вже прибули в столицю Саудівської Аравії Ер-Ріяд. Саме тут вже завтра відбудеться легендарний бій. На кону стоять всі титули, якими володіє український боксер. Перемога Усика в травні принесла йому звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Для його опонента Тайсона Ф'юрі це була перша поразка за його професійну боксерську кар'єру. Зараз Тайсон переконаний у своїй перемозі, про що відверто заявив зі сцени.
У 13-му раунді я нокаутую його. Я збираюсь дати Туркі Аль-Шейху те, що обіцяв в травні. Я приготую кролика на його кухні. Це моя обіцянка.
Це лише балачки. Ми побачимо, на все воля Божа.
Торік на конференції Ф'юрі також обіцяв здобути перемогу та не соромився принижувати суперника.
Подивіться на нього, як калатає його серце. Він схожий на маленьку кицьку в лайні. Я вирублю тебе, сосиска. Ти виродок, кролик. Біжи, білий кролик, біжи, біжи. Два твої підсоси будуть працювати на мене та носитимуть мої сумки.
Проте цього року риторика британця дещо змінилася.
Я просто з нетерпінням чекаю цього фантастичного бою. Минулого травня Олександр виграв бій. Це було чесно. Цього разу треба трохи більше зосередженості, і я кажу вам, я здобуду перемогу.
У своїх соцмережах Ф'юрі також уникає гучних заяв. Британець виклав відео з тренувань із підписом «Готовий чи ні, я йду». Олександр також без зайвого епатажу опублікував світлину з підписом «Сфокусований, сконцентрований, готовий».
Тайсон дуже досвідчений. Йому просто потрібно внести певні корективи. Я вірю, що він отримає перемогу.
Це буде чудовий бій, щоб не трапилося. Але зараз я роблю ставку на Олександра Усика. Я вражений формою Усика. Думаю, цього разу він буде сильнішим. Також він дуже швидкий в ногах, тому для Тайсона це буде важкий бій.
Та окрім яскравого шоу, цей бій увійде в історію через свої інновації, впевнені спортивні оглядачі. Його судитиме рефері на базі штучного інтелекту.
Цей революційний експеримент, який не вплине на офіційні результати, дебютує під час найбільшого бою століття.
Суддя зі штучним інтелектом буде вільним від упереджень та помилок, характерних для людей, впевнені організатори. На це розраховують і букмекери. За їх оцінками, явним фаворитом поєдинку буде українець.